Не треба поспішати, цей процес може зайняти декілька хвилин для кожного клубеня. Краще менше та краще. Знову купаємо і так поступово очищаємо клубень жоржин від землі. Ну, будемо вважати, що він готовий, хоча потім я ще трошки його або домию, або після висихання додатково почищу. Тепер, якщо подивитися на зріз клубеня, ми бачимо, що він вологий. І ця волога не завдяки воді, в якій я його мила, а завдяки тому, що це стебло просто як така труба, а клубені як насоси, які качають воду по цій трубі. Трубу треба використовувати так само, як ми висушуємо систему поливу, її треба використовувати для злиття води. Що для цього треба зробити? Покласти клубені от в такій позиції, щоб вниз були направлені ці труби, і залишити, сушити не на сонці, не у вогкому, але в прохолодному, бажано прохолодному, але ще не в погрібі, прохолодному сухому місці. Я вам скажу, що я вирощую жоржини десь років 20, і все це набутий досвід. Спершу я вважала, що якщо сушити, то біля пічки. Я пішла до сусідки, сказала: о, ви топите піч щодня, будь ласка, посушіть мої жоржини. Це призвело до того, що мої жоржини висохли, але висохли так, що на порох обернулися. Цього робити не можна. Якщо у вас є прохолодний гараж або якась там веранда, альтанка, де немає прямого сонця, а не спекотно вдень, не дуже холодно вночі, треба їх залишити десь на тиждень там, залишити, щоб вони просто сохли, але оці стебла труби повинні бути направлені вниз, щоб вода поступово стікала. Приблизно через тиждень, 10 днів, ну важко сказати точно, бо погода буває різна, умови бувають різні, але максимум через 2 тижні треба жоржини з цього місця зберігання забрати і вже відправити на довготривале зберігання. Можна в холодильник, але я думаю, що кожен розуміє, що от такий клубень відправляти в холодильник – це нерозумна просто марна справа, бо ніяких холодильників не вистачить для зберігання десятків таких коренів. Тому найкраще це льох, погріб, холодне місце, але обов'язково з температурою там 5-7 градусів взимку.